Мабуть, багато людей чули про користь того, щоб ходити, і є оце відоме 10 тисяч кроків в день робити. Я недавно прочитав дослідження, в якому кажуть, що все так, 10 тисяч кроків — це класно, ходити — це класно, але, можливо, ходити і менше. Взагалі є оцей набір позитивних якихось змін в організмі, якщо людина ходить. І цей ефект від ходьби, він проявляється вже після 7 тисяч кроків. Тому як мінімум 7 тисяч кроків — це прям те, що треба робити кожен день. Для мене ходьба — це як основа всього здоров'я. Не знаю, чи це надумано, чи ні, але ходьба для мене — це і кардіо, і підтримка спини. І якщо я не ходжу, то я прям себе погано почуваю. А коли ходжу, то все чітко.